Історія колективу Future Culture розпочалася у 2022 році з імпровізованого виступу у парку Шевченка у Києві. Тоді колектив збирав кошти на підтримку ЗСУ. Цей перформанс поклав початок творчій співпраці, об'єднавши п'ятьох друзів із різним музичним досвідом. Про композицію «Waste My Time», її сенси та підготовку до фіналу національного відбору в студії «Культури на часі» буду говорити із фіналістами національного відбору на Євробачення, учасниками гурту Future Culture. А саме з Дар'єю Ремес, Андрієм Литвиненком та Олексієм Боднарем. Мої вітання.
Вітаємо.
Я хочу розпочати зі знайомства. В інтерв'ю Радіо Промінь ви розповіли, що гурт сформувався з такого імпровізованого виступу в парку Шевченка в 22-му році. Для початку розкажіть, як взагалі оця імпровізація відбулася і чому далі ухвалили рішення залишатися такою бандою і колективом. Вам слово.
Цей гурт створив, власне, Андрій Литвиненко і ще двоє учасників, тому Андрій розкаже.
Так.
Так, ми почали з Олексієм, нашим бас-гітаристом, і ще Андрій у нас є, гітарист. І ми втрьох, після того, як там була деокупована Київська область, і місто почало якось оживати потрошки, ми почали збиратись у нас на студії, грати музику, бо було важко без музики, тому що ми, по суті, без неї не можемо жити. Ми почали трішки джемити, збиратись, і у нас щось почало таке, типу, виходити цікаве, не знаємо. Нам сподобалось, і в якийсь момент, коротше, ми вирішили, що класно було би сходити в парк і пограти, було літо, і у нас якраз друзі, котрі збирали там, я не пам'ятаю, на автомобіль, мені здається. Ми роздрукували QR-кодик і просто вийшли в парк спробувати свої сили вже трішки в польових умовах, скажімо так.
Угу.
Ну, так і почалось, але нас тоді було троє. Ми втрьох тільки грали. Бо Дашка була, тебе не було, да, в Києві?
Так, я була за кордоном зараз.
Вона була, да, Льоха, не пам'ятаю, що, десь був зайнятий. Скажімо так, був зайнятий. Отака історія.
Андрій, ви тільки що сказали, от що ви джемили. А поясніть для нашої аудиторії, що це означає.
Ну, це імпровізація, коли ми не сильно домовляємось, тобто нема структури пісні, і взагалі тоді у нас взагалі ми ні про що не домовлялись. Ми виходимо і просто щось граємо, все, що з тебе виходить, хтось починає, задає, наприклад, я задаю ритм, і потім все починає наслаюватись, і далі вже, як кажуть, музика підказує.
Зараз пропоную поговорити про назву Future Culture, що в перекладі означає з англійської майбутнє культури. Чому така назва? Як назва, можливо, впливає на музику, яку ви граєте?
Цю назву придумав Олексій, наш бас-гітарист.
Угу.
В першу чергу, як він каже, і я так теж вважаю, в першу чергу це просто два таких красивих слова, котрі звучно звучать. Вони такі, типу, прикольні, скажімо так. Future Culture, вони созвучні, да? Римуються, можна сказати. А в другу чергу, не знаю, ніяких таких прям суперсенсів в цьому нема, але наша фішка – постійні експерименти зі складами, постійні експерименти ми імпровізуємо і, типу, ми наче запрошуємо людей разом з нами дослідити питання, яка може бути оця культура майбутнього. Якось так.
Олексію, можливо, вам є що додати? Якою може бути культура майбутнього?
Ну, саме питання культури в наш час зараз стає все більш критичним, тому що мені здається, що отчасті ми зараз боремось за те, щоб вона існувала, і ставки дуже великі. Фокус має бути зараз у митців саме на підтримці загального цього голема, який називається українська культура.
А зараз пропоную поспілкуватися більш детальніше про пісню, з якою ви плануєте підкорювати сцену нацвідбору. Це Waste My Time. З англійської в перекладі, якщо дослівно, це марнувати свій час, марнувати мій час. В інтерв'ю Радіо Промінь, якщо не помиляюся, саме ви, Андрій, розповідали, що пісня писалася із відчуттям того, що час був втрачений.
Ідея пісні, взагалі посил такий, що навпаки, змарнованого часу не існує, немає такого.
Не існує, оце ж.
Да, все вірно.
Угу.
Тобто, коли ми починаємо там думати, що ми якось змарнували час, неефективно провели свої вихідні, неефективно щось там могли зайнятися якимось активним відпочинком, а в ітогі, коли буває, немає енергії на це все, і треба просто полежати вдома, мовчки. І багато хто себе корить і гризе. О, я змарнував час там. А хотілося б донести цією піснею, що не існує такого. Весь час наш, як би ми його не проводили, особливо якщо це близькі люди, друзі, рідні, він надважливий.
Дашо, а як відбувався цей процес створення?
Як пісня з'явилася, це Андрій відправив мені, наспівав зранку сам приспів.
Угу.
І мені він дуже сильно заїв. І ще днів 5 просто в мене грав в голові. А потім був якийсь концерт у нас, а на концертах ми зазвичай приходимо, не знаємо, <laughs> що будемо грати, але нам треба 2 години щось грати. І <laughs> це відбувається повна імпровізація, і ми самі не очікуємо нічого. І от хлопці на якомусь на одному з концертів просто розджемили саме оцей приспів, який Андрій придумав.
Приспів з'явився, і, як кажуть, що треба ще й дописати куплети.
Угу.
От. І ми з Андрієм, перше, що ми зробили, це він приїхав, да, до мене, ми накидали куплет, нам сподобалось, якось це в той же самий день ти поїхав зразу же до Даші, і ви накидали другу частину того ж куплета, що ми накидали пару годин тому буквально.
Так.
Ну і в принципі все.
А коли ви зрозуміли, що ця пісня, вона підходить саме для Євробачення, Андрію?
Всі пісні, вони народжуються на джемах, на концертах, там, на студії ми джемимо. І пісня, вона народжується через імпровізацію, тобто вона може народитись в такій протоверсії, тобто з неіснуючим текстом. Це просто якісь мяукання, котрі обозначають, коли тексту ще нема, а хочеться обозначити, як буде звучати куплет. Я ще паралельно в той час до цього, скажімо так, на попередньому відборі я допомагав з аранжуванням гурту «Циферблат» на пісню Place I Call Home.
Угу.
І в цього року вони мене теж покликали допомагати з піснею Bird of Prey. Я минулого року подивився, наскільки їм взагалі участь в Євробаченні дала буст величезний. По тому, що їх багато людей почало слухати, і по тому, як вони самі трансформувались, як вони почали зростати, відноситись до своєї творчості. І мені прийшла думка, я думаю, вони ж мені, ми паралельно працюємо над цією піснею, у них там строки горять, і я ребятам пишу: слухайте, давайте, напевно, Waste My Time ми теж відправимо, бо вона якось так дуже звучить, типу, комерційно, ну, комерційно, да?
Угу.
Комерційно.
Угу.
І класно, я кажу, якраз дедлайн тут дуже близько, і це нам буде такий пінок, щоб ми зібрали швиденько все, записали, бо у нас завжди оця прокрастинація, знаєте, пісні переписуються, створюються, ідеалізація, по 2-3 роки ти це переписуєш, потім переслухаєш, ой, ні, недостатньо круто.
Ідеалізація.
А тут занадто, да, а потім ви, ну, коротше, а тут такий, типу, чіткий дедлайн, пісня склалась сама собою, і ми так якось чух-чух-чух-чух, і все воно, ми в фіналі.
Занадто круто, і викидуєш.
До фіналу залишається менше 10 днів. Дашу, розкажіть, як відбувається підготовка до фіналу нацвідбору?
Страшно звучить.
Класно, що зараз от багато інтерв'ю, багато якихось активностей разом, <laughs> тому що до цього ми існували як гурт досить ситуативно, скажімо так. А також хореографія нас трохи <laughs> збентежила.
А чому? Поясніть.
Ну, якби ми музиканти, ми просто зазвичай там, якщо ми співаємо, то ми там собі там щось, ну, в якійсь позі такі, ну не хореографічний, точно.
Тобто, да, тіло допомагає співати, а не навпаки, типу. Да.
А тут прям треба, ну, типу, і рух, і спів, і це, і ми дуже сьогодні сміялися, була у нас хореографія.
Сміялася, але ввечері я буду
Хтось
Льоха Бебіч.
плакати.
плакав, хтось плакав, <laughs> хтось сміявся.
Чому?
Посміялися, але я буду плакати.
Розповідайте.
Просто ми не танцори ж, типу, і прикольно, у нас хореограф такий, ну, класний парень, і він так рухається, ну, людина все весь час,
У нас є час.
Все, що він не робить, це класно.
да, весь час цим займається людина, і вона стоїть перед тобою, вона робить рух, ти думаєш, блін, ідеально просто. Він каже, робимо разом, дивишся в зеркало, що це таке за цирк вообще, да, крінж.
Робиш сам, це просто ужас.
Ну, але все правильно Даша каже, воно так завжди. Ми ж тільки-тільки вперше спробували, дуже цікавий досвід, і будемо тренуватись, і буде класно.
Я більше як упевнена, що все буде супер і вам вдасться. Але найголовніше і найцікавіше, що для мене, от, Олексію, розкажіть, які меседжі зі сцени Євробачення вам важливо доносити європейському глядачеві?
По-перше, що в нас через те, що в країні війна, І дуже багато стогнує культура, мистецтво. Ми все-таки хочемо показати, що українська музика і інші види мистецтва все ж залишаються на рівні комерційному, на рівні з іншими світовими, ну, з іншими світовими продакшенами та артистами.
Не тільки залишається, а зростає.
Я маю на увазі, да, що сама тенденція, тобто ми не відстаємо від цього, це, ну, ми хочемо показати.
Воно рухається вверх.
Друге, це що не дивлячись на все, як зараз все відбувається, ми маємо право співати веселі, ну, не веселі пісні, а такі легкі, позитивні пісні про те, що ми маємо право розслабитися, реально розслабитися.
Позитивні.
Тому що якщо цього не зробити, як казали пан Андрій, то дах може поїхати, ну, це гарантія, я думаю, це точно, це дуже, дуже легко, це, да, до цього дійти.
А в наших умовах це дуже легко, да.
Є додати, що, ну, у нас, наприклад, багато відгуків від наших друзів військових, що ця пісня дійсно вона сильно відрізняється від багато якої української музики, і їм приємно просто щось почути таке свіже, абсолютно. І приємно знати, що це українська музика. Так, ця пісня не українською, але, наприклад, там, мої рідні, вони не володіють українською, у мене мама німецьку викладає в школі. І вона просто, почувши сам звук пісні, сам продакшн, вона одразу сказала, що це якась тусовка з друзями десь на пляжі, <laughs> і всім дуже добре, дуже тепло, дуже затишно разом. І просто через музику, я думаю, це більш ніж достатньо.
Звісно, багато хто думає, що, ну, доречніше було, щоб на Євробачення поїхав гурт, котрий там несе якийсь конкретний меседж прямо в пісні про війну, тобто якийсь маніфест, да, про те, що у нас зараз відбувається, щоб там була українська мова, щоб там були етнічні інструменти, може, якісь і так далі, щоб це було більш зрозуміло, що це конкретно з України. Таке може бути, але мені здається, такого було вже і було багато. І було б класно там людей дивувати і показувати їм, що дивіться, ми тут, у нас є різне, у нас настільки різна тут музика, ну, типу, дуже різноманітна. І повертаючись до того, що Олексій каже, зараз цей колективний захід, там, колективний європейць, скажімо так, вони всі вже втомилися від війни в Україні, об'єктивно. Підходимо з іншого боку, ми кажемо: друзі, ось ми з України, розслабтесь, давайте разом відпочинемо, не будемо напрягатись, не треба дьоргатись, ми нічого від вас не хочемо. Давайте потусуємось, це просто вечірка, паті, розслабимось, зберіть своїх рідних. І я сподіваюся, що це зайде. І вони подумають, дійсно, так можна було зробити? Ми кажемо, звісно, можна. І от вони коли розслабляться вже, Ми переможемо, вже нам вручають цей хрустальний мікрофон, і тут ми кажемо, ага, попались, друзі, а у нас взагалі війна. І ви тут зараз відпочиваєте і чилите тільки завдяки нашим супергероям, воїнам і воїнесам, якщо так можна сказати, котрі віддають своє життя. Тому давайте ви роздуплітесь, будь ласка, послухали наш трек, повеселілись, а тепер закиньте нам, будь ласка, грошей, закиньте нам, будь ласка, зброю, тому що якщо ми зараз не переможемо, це зло не зупинимо, воно прийде до вас. Отака якась, мені здається, хотілося б такий посил.
Передусім, я зичу вам успішного виступу у фіналі нацвідбору, натхнення і далі творити, і найголовніше – це миру нам усім та перемоги.
Так, це навзаєм дякую.
Навзаєм.
Дякую.
Дякую.
А я мала розмову із фіналістами національного відбору на Євробачення, учасниками гурту Future Culture. Говорили про композицію «Waste My Time», її сенси та підготовку до фіналу національного відбору.